Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Схоже, що бавовна надійно облаштувалась на Мелітопольщині. Напередодні вона підсмалила так звану службу державної безпеки та казарму ворогів в самому місті. А сьогодні проявила себе неподалік. двадцять восьмого березня поблизу тимчасово окупованого Мелітополя пролунав потужний вибух. Цього разу у повітря злетіла електропідстанція. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров у своєму телеграм-каналі. Він розповів, що бавовна заблокувала перекидання окупантами озброєння на фронт. Щось підгорає у росіян під Мелітополем, написав міський голова. За його словами, було підірвано підстанцію, яка розташована біля села Федорівка Терпінівської сільради. У місцевих пабліках також повідомили, що в результаті вибуху є загиблі. Пізніше мер Мелітополя додав, що в результаті вибуху селище знеструмлено, а разом з ним без електроенергії залишилась вузлова залізнична станція, розташована у Федорівці. Саме через неї ворог переганяє важке озброєння на фронт. Немає струму, немає перекидання ворожого майна, констатував Федоров. Вибухи в окупованому Мелітополі уже як традиція, майже щоденно. Так напередодні прогриміли вибухи поблизу кафе «Джокер» та казарма загарбників. В окупантів почалася паніка, приліт припав у місце розташування російських окупаційних військ. В окупантів у Мелітополі нічого не відбувається, у місті пролунало вже кілька вибухів. Що палає ворога цього разу, з'ясовуємо, чекаємо на хороші новини від Зе Се У, повідомив міський голова. Зі свого боку місцеві ЗМІ зазначили, що бавовна сталася у будівлі, де була розміщена так звана Служба державної безпеки. Водночас Федоров додав, що потужний вибух пролунав на мікрорайоні поблизу кафе «Джокер» та ворожих казарм. Також з'явилися перші фото з місця події. На них видно зруйновану триповерхову будівлю й окупантів, що бігають поруч. Мелітопольський міський голова підтвердив, що у зруйнованій будівлі розташовувалися ворожі силові структури. Скільки саме загарбників ліквідовано внаслідок бавовни, наразі невідомо. За інформацією телеграм-каналу Ріа Мелітополь, із гуртожитку автомоторного технікуму, куди міністерка освіти та науки Олена Шапурова заселила російських військових, окупанти вибігали у двір просто у трусах. У багатьох загарбників після вибухів почалася паніка. Місцеві жителі підтвердили, що окрім казарми, також зруйновано будівлю Держслужби безпеки Р Ф. Ворожа структура розташовувалася одразу в кількох будівлях. Керівництво силовиків Р Ф перебуває в корпусі колишнього вишу Мелітопольського відокремленого підрозділу Запорізького інституту економіки та інформаційних технологій на проспекті п'ятдесятиріччя Перемоги. У цих спорудах також спостерігаються руйнування після прильотів. Партизани військового руху АТЕШ у своєму телеграм повідомили, що внаслідок потужних вибухів у Мелітополі було ліквідовано багато російських окупантів. Великі втрати ворога підтверджують місцеві партизани. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.